Сьогодні у Брюселі стартував саміт лідерів ЄС. Євросоюз остаточно затвердив 19-й пакет санкцій проти Росії за письмовою процедурою. Блокувала його лише Словаччина. Більше розповість наша кореспондентка в Брюселі Тетяна Висоцька. Вітаємо тебе, Тетяно. Отож, які ключові нововведення та обмеження передбачає 19-й пакет санкцій ЄС проти Росії в енергетичній, фінансовій і військово-технічній сферах? Розкажи нам докладніше.
Вітаю, вітання з кулуарів Європейської ради у Брюсселі. Спочатку буквально кілька слів про те, що зараз відбувається. Відповідно, розпочалося засідання Європейської ради, засідання лідерів ЄС. Воно традиційно розпочинається з зустрічі з президенткою Європарламенту Робертою Мецолою. Далі перше питання порядку денного – це Україна, українське питання. До лідерів ЄС доєднається президент України Володимир Зеленський. А ще хочу наголосити, що Віктора Орбана, президента Угорщини, зараз на саміті ЄС немає. Він залишився в Угорщині святкувати своє національне свято і приїде тільки після обіду. Тобто на обговоренні пункту Україна його не буде, і він делегував свій голос Робертові Фіцо. І, звісно, головна новина вже сьогоднішнього ранку – це затвердження 19-го пакету санкцій, коли президент України Володимир Зеленський разом з президентом Європейської ради Антоніо Коштою сьогодні зранку підходили до ЗМІ, вони гарно прокоментували цей пакет і анонсували нові дискусії щодо України сьогодні. Давайте послухаємо їх пряму мову.
We need to continue to support your fight for a just and lasting peace.
Нам потрібно продовжувати підтримувати вашу боротьбу за справедливий і тривалий мир.
Today in the morning, we approved already the 19th package of sanctions targeting the shadow fleet, banking and energy sector of Russia.
Сьогодні вранці ми схвалили вже 19-й пакет санкцій, спрямований проти тіньового флоту, банківської справи та енергетичного сектору Росії. І сьогодні на цьому засіданні Європейської ради ми приймемо політичне рішення щодо забезпечення фінансових потреб України на 2026 та 2027 роки.
And today in this European Council, we will take the political decision.
Today it goes together with the yesterday's decisions of President Trump on energy, also sanctions package.
Це відповідає вчорашнім рішенням президента Трампа щодо енергетики. Ми цього чекали.
We waited for this.
Дай Боже, щоб це спрацювало, і це дуже важливо.
God bless, it will work.
Але американські санкції також дуже важливі.
And this is very important.
Це хороший сигнал для інших країн світу приєднатися до санкцій.
American sanctions are also very important. This is a good signal to other countries in the world to join the sanctions.
Ви знаєте, що не тільки енергетика, нам потрібен і тіньовий флот тощо, і це продовжуватиметься, поки Путін не зупинить цю війну.
You know that not only energy, we need shadow fleet and etc. And continue and continue until Putin will stop this war.
Що ж увійшло до 19-го пакету санкцій? Головне нововведення – це повна заборона імпорту до Європейського Союзу скрапленого газу з Росії, СПГ. Якщо раніше Європейська комісія планувала це зробити з 1 січня 2018 року, то 19-й пакет санкцій вимагає зробити це вже з 1 січня 2017 року, тобто на рік раніше. Також пакет санкцій стосується, звісно, тіньового флоту Російської Федерації, що дуже важливо. Нові 117 суден будуть додані до пакету, і загальна кількість суден, які вже забанені у Європі, буде сягати 500 558. Також важливе нововведення, те, яке, власне, просували, намагалися просунути друзі України у всіх минулих пакетах санкцій, але це не вдавалося зробити, це обмеження пересування Європою для російських дипломатів. Відтепер, точніше не відтепер, а через 3 місяці, тому що це нововведення війде в силу через 3 місяці, кожен російський дипломат, який працює у певній державі Євросоюзу, якщо він хоче виїхати або навіть транзитом проїхати через якусь державу ЄС, він повинен попередити Міністерство закордонних справ цієї держави і, власне, не затримуватися у тій державі більше, ніж він казав у своєму попередженні. Таким чином, Європа збирається боротися з російськими шпигунами, які працюють під прикриттям, власне, дипломатичного статусу. Що ще увійшло у пакет санкцій? Заборона на транзакції з двома російськими нафтовими гігантами «Роснефть» та «Газпромнефть». Фінанси. Повна заборона 5 російських банків. Повна заборона на криптовалюти, які є в власності у російських або фізичних осіб, або юридичних осіб. Це також великий удар по Росії зараз, тому що росіяни навчилися виводити гроші в Європу через криптовалюти. 45 компаній, які допомагають обходити попередні санкції, запроваджені Європейським Союзом, додаються до санкційного списку, і серед них, до речі, 12 компаній з Китаю. Ще заборона надавати послуги штучного інтелекту на території Російської Федерації. Ця заборона діяла і була продовжена. Також пакет санкцій стосується кількох банків третіх країн, таких як Казахстан та Білорусь. Ось основні моменти, які увійшли до цього пакету. Як бачимо, він дуже потужний і очікуємо, що він дуже скоро вступить в силу. Сьогодні він буде офіційно опублікований у віснику Європейського Союзу. Студія.
Дякуємо тобі, Тетяно. Тетяна Висоцька у Брюсселі стежить за перебігом саміту лідерів ЄС. Більше інсайтів згодом у програмі «Український фокус». Дивіться.